Мені не пощастило рости у повноцінній сім'ї. Батьки розлучились, коли мені виповнилось 4 роки. Тож скільки себе пам'ятаю, батько живе окремо. Попри це, між батьками збереглись теплі стосунки. Тато часто приходив до нас у гості на вихідні, а мама частувала його чимось смачненьким. А потім ми всі разом ішли гуляти. Чому тато пішов із сім'ї, я не знаю. Влаштовувати допит мамі не хотілося, а запитати у батька я соромилась. Коли я підросла, батько зізнався, що в нього інша жінка. Її звали Стефа. Ми з нею познайомились. Мені б хотілося її ненавидіти, адже здавалося, що батьки розлучились через неї, але я не змогла. Стефа виявилась дуже доброю та милою жіночкою. Своїх дітей вона не мала, тому до мене ставилась з теплом та ніжністю. Останнім часом мама з татом не спілкувались. Мабуть, він розповів їй про свою жінку. Невже мати ревнувала? Словом, вихідні я проводила у батька. Цього разу все сталося по-іншому. У п'ятницю ввечері батько за мною не приїхав. Це було дивним, адже він ніколи не пропускав наші зустрічі. Зателефонувавши йому на мобільний, я почула, що абонент знаходиться поза зоною досяжності. Номер Стефи теж не відповідав. Хоч мама і не подавала вигляду, але я зрозуміла, що вона також хвилюється за тата. Пересиливши себе, вона сказала мені одягатися. Ми поїдемо до них додому. Двері нам відчинила заплакана Стефа. Ми увійшли до квартири, батька там не було. Тоді вона розповіла, що тато потрапив в аварію, коли їхав по мене. Вона саме приїхала додому взяти його речі та гроші. У лікарню ми поїхали всі разом. Батько лежав на лікарняному ліжку і не подавав жодних ознак життя. Я дуже злякалася за нього. Мама почала плакати, а лікар попередив, що біля тата можуть залишитись тільки рідні. Оскільки Стефа з татом жили неофіційно, то біля нього залишилась мама. Нова пасія батька навіть слова не промовила, щоб заперечити. Мовчки взяла свою сумочку і пішла на вихід. Весь вечір мама не відходила від тата ні на секунду. Тримала його за руку та повторювала, що все буде добре. Я відчувала її тривогу і розуміла, що вона все ще має до нього почуття. Вранці лікар повідомив, що найстрашніше позаду, пацієнт точно піде на поправку. Ми щиро раділи цій новині. Коли тато прийшов до тями, то перше, що помітив, заплакану маму біля себе. Схоже, він здивувався, але випускати мамину руку зі своєї не поспішав. Я привіталася з ним та вийшла у коридор, щоб вони могли спокійно поговорити без мене. «Ти нас всіх дуже налякав», – зізналася мама, а далі почувся шорох. Мабуть, вони обійнялись.
Я радий, що ти тут, біля мене. Постійно чув, як ти повторювала, що все буде добре. Твій голос допоміг мені залишитись живим. А далі тиша. Не знаю чому, але я була впевнена, що мама посміхається в цей момент. Розмовляли воно довго. Я вже втомилася намотувати круги по коридору, а коли повернулась, то побачила, як мої батьки обіймаються. З того дня в нашому житті все змінилось. Матір була біля батька, поки його не виписали з лікарні. А далі почалась тривала реабілітація. Стефа все зрозуміла і не стала заважати. Вони з батьком розійшлись. Наші сімейні вихідні повернулись. Батьки почали зустрічатися мало не щодня. Одного разу навіть пішли до ресторану, мабуть, на побачення. Після того вечора батько переїхав до нас жити. Я досі не знаю, чому вони розлучились першого разу, але кохання між ними завжди було на своєму місці.